Морські пейзажі у Івано-Франківську. В арт-галереї Центру сучасного мистецтва презентували виставку олійного живопису Володимира Шияна «Спогади про Крим». Через війну в країні митець разом із дружиною вимушено переїхав із Донеччини ще у 2014-му. Із сумом згадує також і свій затишний будинок у Криму. Та попри всі життєві негаразди та труднощі, Володимир надалі продовжує активно займатися творчістю у Івано-Франківську. Вже неодноразово автор організовує виставки. Та ця є справді особливою для художника, адже Володимир присвятив її своїй покійній дружині.
Вона дуже любила Крим, я теж. Ну, у нас там була дача, отут на Фіоленті, тут є краєвиди Фіолента. Ну, коли ми в тому році мені було 64, от ми відмітили, вона сказала: ну от буде 65, будемо робити виставку. Ну, її немає, я вирішив зробити виставку.
Представлені полотна автор створював у Івано-Франківську. Із ностальгією згадуючи життя в Криму, до дрібниць відтворював кожний куточок. Директор Центру сучасного мистецтва каже, виставка піднімає тему окупованого півострова та нагадує, Крим назавжди залишиться українським.
Актуальний момент в сьогоднішньому житті згадати, що Крим все-таки Україна, Крим наш, і мусимо завжди про це пам'ятати, нагадувати людям. Ну і сам художник, він зі Східної України, з Донеччини, теж багато часу провів в Криму, і для нього це теж важливо.
Експонуватиметься виставка живопису в арт-галереї до початку липня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.